Затуринське кладовище у Полтавській громаді поки не розширюватимуть. Чому?
Таке чули, що хочуть розширяти, документи якісь собирали.
Мешканка Донеччини вдруге втекла від війни на Полтавщину. Як виживає?
Приехала в Полтаву. Я взяла чемоданчик сына, и здесь мы прожили год.
Із будівлі вокзалу у Полтаві демонтували герб Радянського Союзу. Хто ініціював?
Це не просто там герб Радянського Союзу, це символ вбивств, численних злочинів.
На Полтавщині лісівники почали весняну висадку дерев. Скільки запланували?
Потрібно гарно посадити сіянець, правильно підтримуючи цих правил.
Звісно, ми проти, це у нас кругом три кладбища.
Юлія Логвінова живе у селі Затурине, що біля Полтави. За будинками жителів ліс, а за ним кладовище, яке планують розширити.
Говорили нам ще зимою. Говорили зимою, що таке чули, що хочуть розширяти, документи якісь собирали, люди підписували, що люди проти цього. Тому що в селі дійсно три кладовища, це дуже багато.
Площа цвинтаря – тридцять гектарів, а розширити його хочуть ще на тридцять вісім, розповів Дмитро Третьяков.
Воно заповнено на дев'яносто відсотків. І більше кладові, кладовищ в місті Полтава немає. Тому є дуже нагальна потреба в виділенні земельної ділянки під поховання. Навіть погодити рішення про надання дозволу на проект землеустрою.
Це питання планували винести на сесію Полтавської міської ради двадцять четвертого березня, та його виключили з порядку денного після прохання жителів, говорить голова земельної комісії Тетяна Годяк. Нині чекають на висновки Держекоінспекції.
Повноцінно ми не отримали тих висновків, на які ми розраховували. Прийнято рішення взяти дане питання до відома і заслухати його на наступному засіданні земельної комісії, коли ми отримуємо повноцінну картинку про висновки СЕС, про те, що дана дистанція до найближчого населеного, до найближчого будинку є безпечною, а якщо небезпечною, то потрібно буде переробляти проект, потрібно буде відстань ще збільшувати.
Коли робиться проект землеустрою, в ньому прописується, що, наприклад, міська рада виділила тридцять вісім гектарів, а в проєкті землеустрою буде прописано, що ні, тридцять вісім не можна, можна там тридцять сім, бо відстань там до забудови приватної буде стільки-то. Там же робиться дослідження ґрунтів. І також в проєкті в цьому землеустрою буде написано, що отам можна ховати, отам не можна.
Усього у Полтаві сімнадцять кладовищ, розповів Дмитро Третьяков. За його словами, дев'яносто відсотків з них закриті через заповнюваність.
Багато військових наших гине, захищаючи нашу землю, нашу Україну, і, відповідно, ми маємо розширювати в будь-якому випадку площі е, кладовищ, і ми маємо їх е, приводити до того відповідного стану, щоб нам було не соромно.
За словами Тетяни Годяк, коли відбудеться наступна земельна комісія, де повернуться до питання кладовища у Затуриному, поки невідомо. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто шістдесят шість тисяч п'ятсот сімдесят російських військових, із них дев'ятсот шістдесят за минулу добу. Знищено, зокрема, шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять бойових броньованих машин та три тисячі п'ятсот п'ятдесят два танки. Понад дві з половиною тисячі артсистем та двісті сімдесят засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі сто шістдесят сім безпілотників, майже шістсот літаків та гелікоптерів, а ще майже п'ять з половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот сім крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Майже десять місяців у Полтавському обласному мистецькому ліцеї проживає Юлія Селіванова. Сюди приїхала зі Слов'янська, що на Донеччині.
Я переселенка уже второй раз. Первый раз я выехала в четырнадцатом году из Донецка и приехала в Полтаву. Я взяла чемоданчик сына, и здесь мы прожили год. Ехали там, где тебя готовы принять, где тебе готовы там дать место, где поспать.
дві тисячі п'ятнадцятого до рідного Донецька жінка з сином повернутись не змогли. Тоді поїхали до Слов'янська.
Там мои друзья находились. Я поехала, посмотрела, погостить и приняла решение, что мы будем жить там, потому что это ближе к дому, потому что это было недорогое жилье.
У Донецьку Юлія займалась ручною вишивкою, а в Слов'янську опанувала й комп'ютерну. Для роботи жінка отримала обладнання за грантові кошти. У мистецькому ліцеї Полтави їй облаштували майстерню, щоб могла й тут займатися своєю справою.
Это моя мастерская. Здесь у меня а, находится а, мое оборудование. Это компьютерная вышивальная машина, швейная машинка, оверлок. Здесь у меня находятся все витратні материалы.
Обладнання зі Слов'янська Юлії допомогли перевезти волонтери.
Сын уже на тот момент выехал, и никого там не было. И в итоге, ну, наверное, провидение Господа, когда мне дали телефон ребят, которые занимались а, квартирными переездами. То есть я выслала ключи, они по дороге забрали ключи, они сами тоже со Святогорска, они вывозили, говорит, просто под бомбежками вещи.
У Полтаві жінка завдяки машинній вишивці створює одяг, екоторби та серветки.
Отмечаю, дублирую снизу ткань. Здесь оно в пяльцах на специальной бумаге. Выравниваю там, где должен быть рисунок. Здесь я вижу на экране, где находится у меня вышивка. Нажимаю кнопочку, и она практически все делает сама.
Я стараюсь не держаться за прошлое. Если раньше я там возвращалась домой в Донецк, в свою квартиру, в свои улицы, я расставляла свои машинки мысленно, да, где это все будет, то сейчас э, у меня там не болит, потому что я понимаю, что этого может никогда не быть. И лучше жить здесь, сейчас, сегодня.
Елла Трубієнко та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
В обласному центрі завершили демонтаж герба колишнього ес ер ес ер із будівлі вокзалу Полтава-Південна. Нині на місці барельєфа із серпом та молотом поштукатурена та вибілена частина стіни. Демонтаж відбувся двадцятого березня за ініціативи Інституту нацпам'яті, розповів Суспільному регіональний представник Олег Пустовгар. Зробили це у рамках закону про декомунізацію, який діє із дві тисячі п'ятнадцятого року і який забороняє комуністичну символіку. За словами Пустовгара, відповідні звернення надсилали до Укрзалізниці та міської ради.
Це не просто там герб Радянського Союзу, це символ вбивств, численних злочинів, які скоювали комуністи у період російського комуністичного окупаційного режиму. На місці герба Радянського Союзу має бути або ж герб України, або ж символ Полтави, або ж символ Укрзалізниці, але точно не пусте заштукатурене місце. Закон мав бути виконаний ще в дві тисячі шістнадцятому році.
Я позитивно до цього відношуся, постільки, оскільки все радянське потрібно у, нашій, у нашому житті все викоріняти. Воно нічого гарного, позитивного, ніяких таких не приносить людям.
Правильно зробили. Серп і молот. Ми вже ушли від цього. Совдеп ушов. <laughs> Починається нова ера.
Лунку робимо мечем, одна людина робить лунку. Далі друга людина бере сіянець.
З обов'язково сформованою верхівковою брунькою і гарно розвинутою кореневою системою. Занурюємо кореневу систему в лунку на глибину десь близько двох сантиметрів нижче кореневої шийки.
Лісівники Олександр Холодний та Олексій Тинянко за допомогою спеціального меча на підготовленій площі висаджують однорічні саджанці сосни звичайної.
У нас схема посадки два і п'ять на нуль сім, тобто окомірно визначили нуль сім метра і зробили слідуючу лунку.
У Міжнародний день лісів двадцять першого березня на Полтавщині стартувала весняна кампанія із висадки дерев. Саджатимуть, зокрема, сосну та дуб.
Тут буде посаджено десь трошки більше п'яти тисяч сіянців. Садимо ми своїм посадматеріалом, який вирощений у нас на наших лісових розсадниках. Це сосна звичайна.
Головне – це термін посадки. Потрібно, коли у ґрунті достатньо вологи, коли ще вона не вийшла, ця волога з ґрунту, потрібно гарно посадити сіянець, правильно дотримуючись цих правил, щоб Корінь був гарно обжатий ґрунтом, не було ніяких пустот.
Працюють у Чалівському лісництві, що в Терешківській громаді, на площі майже один гектар. Садять ліс, зокрема, й студенти полтавських освітніх закладів та військові.
Запросили долучитися до такого важливого проекту, і мені стало цікаво. Я саджаю саджанець маленький туди в цю лунку, і потім її туди закриваю цього там. От, то, в принципі, реально, це ну, не так складно.
Постійно майже до таких справ долучаємося. Ми то вирубуємо від чагарників, то, тобто такі насадження робимо. Ну, вважаю, що екологія була завжди актуальна.
Під час широкомасштабного вторгнення дуже багато в регіоні було вироблено. Ми підтримували сусідні регіони, надавали деревину для будівельних, побутових потреб. Тому треба відновлювати.
Цієї весни у регіоні планують заліснити близько п'ятисот гектарів зрубів, а на площі майже сто гектарів створять нові ліси, каже Іван Гришко.
Це буде десь трошки більше трьох мільйонів сіянців, які ми висадимо в ґрунт. Сосна звичайна, дуб звичайний. І хочу ще зауважити, що це, якщо ми виконаємо цей наш план, то у нас це буде близько шести з половиною деревець на одного мешканця Полтавщини.
Як розповів директор Слобожанського лісового офісу Іван Гришко, за сприятливих погодних умов завершити весняну висадку лісів на Полтавщині планують за два тижні. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Пане Рабков, що з вами?
Я підслуховував під вікнами, і мені на голову прилетіла качка.
В обласному театрі імені Миколи Гоголя триває підготовка до прем'єри вистави «Той самий Мюнхгаузен». Анна Денисенко виконує одну із головних ролей – доньку аптекаря, яка є коханою барона Мюнхгаузена.
В кожній ролі щось ти знаходиш близьке до, до себе, так? Те, що близьке тобі, а є те, що, звісно, протилежне тобі. Що можу сказати, що точно протилежне, те, що а, моя героїня а, усілякими способами <laughs> готова на те, щоб все-таки стати дружиною барона, скажімо так. А, тобто для неї важлива біла сукня, важливо те, що говорять люди.
Актори тренуються щодня. Нині відпрацьовують увесь сценарій, каже Ольга Юшкевич.
Зараз доробляються декорації до цієї вистави, дошиваються костюми. Зазвичай підготовка триває десь місяць. Цю виставу ми планували показати полтавцям ще минулого року, але війна нам завадила.
За словами Ольги Юшкевич, автор вистави, режисер-постановник із Херсона Сергій Павлюк.
Була створена Оригінальний матеріал, тобто Сергій Миколайович Павлюк, він зазвичай теж бере не просто п'єсу, це був взятий роман «Пригоди барона Мюнхгаузена», з якого він вибрав найяскравіші такі моменти саме для його режисерської концепції.
У виставі задіяні близько двадцяти акторів. Вікторія Ягідка виконує роль герцогині.
Герцогиня, ну, така, знаєте, кинута, зраджена жінка, яка мститься чоловікові. Ну, така, от така трошки, трохи легко, легковажна, трошки є стервозності. Дуже цікавий режисер, зірковий акторський склад. І мені як вокалістки дуже цікаво себе проявити і як вокалістки, і як драматична актриса.
За словами Ольги Юшкевич, прем'єра вистави відбудеться двадцять шостого та двадцять сьомого березня до Дня театру. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків три-п'ять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від нуля до п'яти тепла. Вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. В обласному центрі вночі два-чотири вище нуля, а вдень від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла.